Ну і зрештою ми продовжимо прямий ефір. Зараз в студії з'являється Андрій Дубас, президент Асоціації українських банків, який буде відповідати за всю банківську сферу. Доброго вечора.
Доброго вечора. Слава Україні!
Героям слава! Дуже багато до банкірів у нас питань. Ми за ці тридцять років, ну от ми спостерігали, як формується, зрештою ми бачимо, як формується за натівськими зразками наша армія, як міцніє український дух. Ну і, звісно, саме, саме час запитати, а що ж з банківською сферою в нас відбувається. Ми пережили разом як клієнти, як громадяни кілька банківських криз. З чим ми маємо справу нині? Я бачу, що Нацбанк України планує запровадити ліміти на грошові перекази з картки на картку. Тут дуже багато до вас з цього приводу питань. А після оподаткування, тим не менше, я бачу, що українські банки заробили майже вісімдесят мільярдів гривень за півріччя, це на вісімнадцять відсотків більше, ніж за півріччя дві тисячі двадцять третього року. Всі ці факти, всі ці події, новини про що свідчать? Давайте з банківського порядку денного.
Дякую, пані Юлії. Гарне ви зробили порівняння з приводу нашої армії і зразку НАТО. А я вважаю, що переозброєння або переформатування банківського сектору України на цивілізований, на такий прогресивний, потужний зразок, воно відбулося, розпочалось у дві тисячі чотирнадцятому році, і така основна стадія реформування банківської системи тривала десь до дві тисячі дев'ятнадцятого року. А це все і не тільки дозволило нам увійти в такий шалений потік викликів у двадцять другому році з стійкою банківською системою, яка не припинила роботу ні на годину. Тобто в інших країнах світу, і, до речі, до нас, як до асоціації, зверталися навіть колеги з Тайваню, я тут підкреслюю, в травні двадцять другого року з приводу того, а які ж заходи і які передумови ви зробили для того, аби у вас в умовах повномасштабного вторгнення на країну банки не припинили свою діяльність. І ми ділилися цим досвідом, ми ділилися тими заходами, які запроваджував Національний банк.
Тайвань все-таки не виключає атаки, так?
Ну, от бачите, я підкреслив, так, двадцять другий рік, травень місяць, колеги з Асоціації банків Тайвань, Тайванської банківської асоціації вже тоді аналізували і, скажімо так, просили нас поділитися цим досвідом.
Так, дійсно, банківська система встояла. Це банк, банкіри як кластер, та, як mm-hmm. зараз зазвичай кажуть, встояли, вони працюють, і це надзвичайно нас тішить, і це те, що вселяє оптимізм. Однак з нашого лексикону зникають е, такі терміни банківські, які банкіри, які, до яких нас і призвичаїли. Іпотека, е, кредити. Щось в цій царині відбувається. Коли ми mm-hmm. повернемо абсолютну можливість до, до цих термінів і використання їх.
Я думаю, що це один із етапів. А спочатку, коли йде там очищення або зміцнення, або встановлення таких жорстких нових вимог до системи, і система вдосконалюється, це перший етап. Другий етап, звичайно, тоді вже йде етап розвитку. Якщо ми говоримо про кредити, наприклад, так, в тому числі іпотечні чи кредити там для бізнесу, для споживчих, для споживачів, то треба розділити питання на дві частини: до початку вторгнення і після початку вторгнення, тому що це зовсім два інших світи. І а, в цих двох різних умовах приймаються інші, ем, ну, діють інші, назвемо це так, якби правила. Якщо ми говоримо, наприклад, в умовах повномасштабного вторгнення, то так, звичайно, кредитування в Україні суттєво скоротилося, а і ми його, скажімо так, найнижній пік спостерігали в літку двадцять третього року. І вже з літа двадцять третього року споживче кредитування стрімкіше почало е, е, рости, а кредитування бізнесу трошки повільніше, але теж воно було. І, звичайно, що з великою допомогою держави, тому що програма п'ять сім дев'ять – це майже вісімдесят відсотків кредитів, виданих юридичним особам. А, а якщо говорити про іпотеку, то теж є гарний інструмент ЄОселя, який спочатку був запроваджений для військовослужбовців, правоохоронних органів, науковців, медиків, а під пільгову ставку три відсотки, а далі потім його відкрили для всіх громадян, які потребують, наприклад, отримання або покращення своїх житлових умов, і для них ставка сім відсотків. В умовах українських реалій, а три відсотки, сім відсотків кредит – це дуже класний і вигідний кредит, оскільки в нас Україна в таких умовах інфляції майже ніколи не перебувала. Тому е, я тут погоджуся з тим, що хотілося би краще, але не погоджуся з тим, що в нас зовсім там зникають вони з лексикону. Спочатку, коли банківський сектор реформували, то звичайно, що е, десь кредитування е, звужувалося, але вже тоді, коли ми бачимо, що в банках зараз кошти є, банки стійкі, в нас немає таких там банкопадів або нової кризи банківської в умовах війни. Це, знаєте, дуже така хороша, хороший сигнал. Далі ми говоримо про якісне кредитування. Якісне кредитування, коли ти оцінюєш ризики з, і дивлячись на найголовніше, це на своїх вкладників, тому що ті, хто тобі довірили кошти, ти повинен в першу чергу думати про них і здійснювати свою ризикову діяльність, щоб десь а, завжди враховувати ці моменти.
Ну так, не будемо забувати, що в банка немає своєї, своїх грошей.
Практично немає, так? Так.
Це бан- гроші ваших вкладників.
Так.
І вам вдається інвестувати, вигідно інвестувати. От я, хоч повертаючись до оподаткування і про ці доходи, які ви отримали. Як це працює? Приватбанк виявився лідером за прибутковістю, заробив понад тридцять мільярдів гривень. Це, а хоча нам весь час доводять, що держава неефективний господар, що треба, щоб банки були приватними.
А чи держава є ефективним чи неефективним господарем? А, напевно, в більшості приклади показували, що ні. Але я постійно використовую якісні, наприклад, приклади, такі як Д П-документ, коли ми оформляємо, наприклад, закордонний паспорт. Ну, це такий, я там без, без реклами скажу, це такий Макдональдс в сфері послуг, коли ти заходиш і в тебе все на дуже високому рівні. Ви знаєте, коли оформляли або, наприклад, якийсь закордонний паспорт чи ай ді-картку, все на місці, все на високому рівні. І це державне підприємство. А тепер, якщо говорити про банківський сектор з державною власністю, то в умовах війни це був дуже хороший такий десь така опора для держави, тому що коли починається повномасштабне вторгнення, то власники, і ми не зараз не говоримо, наприклад, там іноземних банківських груп чи приватних груп в Україні, звичайно, що оцінюють ризики. Так, вони оцінюють ризики і власного капіталу, і ризики по відношенню, як ви сказали, до своїх вкладників. То багато кредитних програм просто зупиняються через те, що в країні триває війна, і ну, війна – це підвищений, підвищений, м'яко кажучи, підвищений ризик.
Ризики, так.
Тоді, наприклад, як держава в державі, банки, банки з державним капіталом, вони розуміють, що припиняти, наприклад, посівну в двадцять другому році не можна. Припиняти, наприклад, е, коли в тебе є виклики з енергодефіцитом, потрібно кредитувати енергетичну, наприклад, галузь, там додаткові енергетичні генеруючі потужності. Ти розумієш, що це для виживання. І тому е, через те, що в державі є, ну, на, на момент вторгнення це було чотири таких е, великих банки, е, вони, вони працювали. Я думаю, що це теж було немалим фактором того, що а, українська там десь економіка мала можливість е, в таких викликах вистояти. Тому з приводу прибутковості. Так, сьогодні прибутковість, звичайно, генерується за рахунок е, інструментів е, О В Д П і депозитні сертифікати. З одного боку, це можна розцінювати як інструмент, який там шкодить економіці, тому що, знаєте, кредит, наприклад, виданий безпосередньо підприємцю, так, це корисно, оскільки підприємець створює нові робочі місця, генерує якусь додану вартість і таким чином створює, ну, платить податки, розвивається економіка. Депозитний сертифікат і О В Д П, тут їх, ну, вони мають свою різну природу. Якщо сказати навіть про депозитні сертифікати, тут є важливий важливий момент. Коли в банківській системі є багато коштів, тобто, наприклад, банківській системі довіряють вкладники, фізичні особи і юридичні особи, і тримають свої кошти на поточних рахунках або в депозитах. Якщо ці гривневі інструменти, тобто депозити, не будуть давати дохідності для вкладника, яка буде покривати інфляцію, то тоді він думає, чи варто йому тримати в банку гроші, йому тоді вигідніше з банку гроші забрати, і самі ми розуміємо, куди далі їх розмістити. І для цього створено інструмент, який дозволяє Оплачувати вкладникам відсотки по депозитам через те, що банки отримують від Національного банку е, дохідність по е, депозитних сертифікатах. І таким чином ми, а, втримали кошти в банківській системі, які не створили велике навантаження на валютний ринок, бо просто це неможливо було втримати е, цю ситуацію. І з іншого боку, для людей інструмент дозволяє захистити їхні гривневі саме заощадження від інфляції. Тому що, наприклад, інфляція в цьому році за прогнозами там вісім з половиною відсотків по, по, в кінці року прогнозують в Національному банку. Ми трошки більш песимістично кажемо, десь від восьми там, до десяти відсотків, ми такий встановлюємо десь спектр. А з іншого боку, депозити сьогодні пропонують в банківських установах тринадцять відсотків. Облігації, наприклад, внутрішньої державної позики, які теж можна купити фізичній особі чи юридичній особі, бізнесу чи громадянину, це п'ятнадцять-сімнадцять відсотків. Тобто ти отримуєш більше, ніж інфляція, ніж а, знецінюються твої кошти. Це, в цьому, в цьому логіка. І тому, звичайно, що дохідність системи, вона в даному випадку була сформована трохи, назвемо це так, десь може всупереч, але для того, щоб не допустити більш негативного сценарію, коли, наприклад, золотовалютні резерви, які як наша така подушка для, для, для ну, основа для, для діяльності, щоб вони не були спустошені, uh-huh. я думаю, що це рішення було правильне. В умовах воєнного стану завжди рішення мають і плюси, і мінуси.
Ваші колеги з Тайваню мали вас навчити, тому що на Сході кажуть, криза – це завжди можливості, та?
Так.
Виклики – це завжди можливості. А я знаю, що банкам весь час за ці тридцять років незалежності весь час дорікають. З одного боку, тим порівнюючи, скажімо, як працюють європейські чи американські банки, де там споживчі кредити або та сама іпотека там від один відсоток, сім відсотків, один відсоток там в Сполучених Штатах, в Канаді, мені здається, там, та, чи, чи сім відсотків, не, немає різниці.
Ні, ви праві, один-три, так.
Так, і нам, а тоді нам банкіри, і коли там споживачі там дорікали банкірам, а банкіри нам завжди казали, ну так у нас же і депозити там під двадцять три відсотки, там, чи під тринадцять навіть, та, і це, це багато пояснює. Як нам наблизити нашу банківську систему до от європейських омріяних, до американських стандартів? Від чого це залежить? Тим більше, що, на превеликий жаль, напевно, і ви стикаєтеся з цією проблемою, ще й досі представництвом західних банків в Україні довіряють чомусь більше, аніж українським.
Um, такий стереотип був, але він е, з кожним, з кожним роком е, все нівелюється.
Це так чи не так?
Тобто, тому що фактично сьогодні працюють шістдесят два банки в Україні, е, і, ну, я скажу, така переважна більшість цих банків, якщо не лев, ну, я не хочу там цифри якісь використовувати, левова частка цих банків є ліквідними, є, мають е, таку достатньо виважену ризикову політику, виконують нормативи Національного банку, до речі, які є дуже високими, і вони часто стримують банк для того, щоб більш активно кредитувати, тому що Національний банк своїми політиками, і це добрі політики, з одного боку вони нам можуть не подобатися, але це добрі політики.
Ні, я думаю, що ви праві, левова частка, та, українська. Угу.
Коли ти видаєш кошти, і, наприклад, цей клієнт є такий недостатньо десь рейтинговий або там, скажімо, десь може ризиковий, ти повинен зарезервувати кошти, які ти видаєш йому, ще додаткову таку суму, що в разі, якщо він, не дай Бог, не сплатить цей кредит, щоб ти міг тоді компенсувати все заради стійкості системи і для захисту кредитора і вкладника у банк. Тепер з приводу відсоткових ставок. А, Національний банк має таку м, ціль, вони називаються таргет, англійською мовою ціль, це інфляція в позначці п'ять відсотків. Тобто це перша ціль, яку Національний банк задекларував, якщо не помиляюсь, в п'ятнадцятому, дві тисячі п'ятнадцятому році. Своя ціль до п'яти відсотків привести інфляцію, і коли інфляція в тебе є низькою, для України п'ять відсотків – це низька інфляція, тоді вартість кредиту і дохідність по депозиту, звичайно, буде завжди е, схожою, і вона десь буде в цих рамках інфляції. Ми перед початком вторгнення фактично вже дуже наблизилися були до цього. І навіть в, в період пандемії в нас була досягнута ця ціль. І тоді кредит, наприклад, <clears throat> пригадуєте, п'ять сім дев'ять, коли держава стартувала цю програму, то вони вже ринкові кредити, і, наприклад, по п'ять сім дев'ять в період пандемії вони вже були дуже майже відсотки схожі. Тому питання сьогодні стоїть приборкування, максимальне приведення інфляції до хоча б першої цієї цілі п'ять відсотків. Це те, що Національний банк собі ставить. Звичайно, в умовах війни ну, всі, всі ці речі перемішалися. Знаєте, сьогодні ми слідкуємо за подіями в Курську, там, на Покровську і на інших напрямках. І, напевно, в першу чергу, а в другу чергу вже дивимося на показники економічні. Але в будь-якому випадку, якщо ми говоримо про економіку, то в першу чергу це інфляція. І вже від інфляції буде низька облікова ставка, низька вартість кредиту, і тоді іпотечні кредити будуть, будуть по відсотковим ставкам, які, там, скажімо, на тридцять років будуть дуже вигідними для цього користувача.
Ну, коли це буде, за вашим прогнозом?
Ну, в першу чергу, ми можемо говорити про хороші а, прогнози, якісь такі десь цілі, це тільки після завершення повномасштабного вторгнення, тому що сьогодні дуже багато речей працюють в ручному режимі. Дивіться, простою мовою. Сьогодні половина державного бюджету України дотується нашими міжнародними партнерами. Давайте собі уявимо, що якщо б цього не було. Ну, так.
Угу.
Друге питання.
Ну, але ж це і продовжуватися не може до нескінченності.
А, ну, слухайте, важко навіть собі в умовах війни уявити, що ми воюємо з державою а, більшою за розміром.
Уявити, щоб це було. До речі, держава більша за розміром, поки що, <laughs> як ми знаємо.
Поки що, так, так.
А ваші колеги прогнозували, ну принаймні експерти з економіки, з в сфері банківської діяльності, прогнозували крах російськ, російських банків. Мовляв, вони не зможуть обслуговувати валютні вклади своїх користувачів. Але цього не відбулося.
Тут, знаєте, скоріше, щоб десь не бути голослівним, я скажу так. Чи зараз а, добре російській економіці? Ні.
Ну, звісно, але ж вона працює.
Просто, знаєте, коли в тебе є шалений притік, окей, був шалений притік а, таких дурних грошей нафтогазових доларів, то потім десь затягнути паски і адаптуватися під той дохід, який в тебе залишився, я думаю, тут я беру зараз не окремо сектор, наприклад, економіки, а в цілому говорю про їхню економіку. А банки фактично це ж вклади і кредити, так? Якщо є можливість е, обслуговувати своїх клієнтів, надавати свої е, послуги і кредитувати, там, не знаю, чи це споживче кредитування, чи кредитування бізнесу, то банки будуть працювати, вони будуть завжди дивитися, як працює економіка. У них сьогодні підвищується, у них, до речі, е, в нас відбуваються в двадцять четвертому році прямо протилежні дії в Україні і в Росії. В Україні облікову ставку, облікова ставка і валютні обмеження зменшувалися вже там останніх буквально, я не знаю, напевно, півроку, може дев'ять місяців.
Угу. А в них...
А в Росії навпаки, валютні обмеження у, по, у, погіршують, ну, тобто стають жорсткішими, і облікова ставка вже в третій раз поспіль вони її підвищують.
А що значить, от дивіться, наш, ми прив'язуємо гривню до долара, да?
А це... Угу.
Ну, інколи так трапляється. Ми знаємо, навіть ваші колеги тут кажуть, скажіть мені в, там, в іноземній валюті.
Угу.
А вони втрачають довіру, ну, принаймні вони все зробили, щоб Украї... росіяни довіряли юаням, там, я не знаю, і рупіям індійським.
Угу.
Як це може позначитися? От що, що відбувається в економіці?
Дивіться, зараз, якщо подивитися на інший індикатор, це облікова ставка.
Так.
Облікова ставка – це вартість залучення грошей, і такий головний індикатор – вартість залучення грошей в тій чи іншій державі. Сьогодні в них облікова ставка вісімнадцять відсотків. Якщо облікова ставка вісімнадцять відсотків, то кредити для бізнесу вони будуть двадцять п'ять, а то й тридцять. При двадцять п'ять-тридцять відсотків кредиту, відсотковій ставці кредитування про розвиток бізнесу важко говорити.
Ну так.
Тобто бізнес буде як мінімум призупиняти свою, свій розвиток або взагалі потихеньку навіть деградувати. Тому що, наприклад, обладнання потрібно періодично обновлювати, ти не можеш залучити кошти, бо тому що твоя вартість продукції не дозволяє тобі покрити кредитний ресурс, і все. І далі воно йде цепною реакцією. Тому в них головна проблема все-таки це обмеження і санкції, які здійснює Сполучені Штати Америки щодо неможливості використання там торгівлі, наприклад, з іншими державами. Ми бачимо, як з Китаєм Застосувалися санкції, що Китай зупиняє будь-яку зовнішню економічну діяльність з Російською Федерацією. А я думаю, що не останню чергу, скоріш за все, і про нафтодолари прийдеться. Тобто, коли, наприклад, можуть зупинити транспортування нафти з Росії через танкери, через страхування підвищене і так далі. А це вже тоді ти не маєш кому продавати, тому що ти не можеш її просто фізично доставити. Тому доходи їхні падають, і економіка в цьому році буде в них спостерігати такий доволі серйозну турбулентність. З приводу там закриття, не закриття банків, банки будуть їхні реагувати так, як відбувається ситуація в їхній економіці. Я думаю, що двадцять п'ятий рік, він, скоріш за все, буде таким дуже визначальним, тому що в них завершується практично останні можливості, економічні останні можливості. А, на жаль, два з половиною роки повномасштабного вторгнення дуже багато було ними використано лазівок, на які, на жаль, погано реагували деякі, деякі країни.
В обхід, в обхід санкцій, так?
Так.
А коли ми кажемо, що дійсно зараз ми прив'язані до допомоги наших союзників в економіці, і це означає, що, можливо, уряду доведеться вдаватися до не дуже популярних кроків, угу. скажімо, до яких належить якраз підвищення податків, підвищення оподаткування. До яких непопулярних кроків банківська сфера може вдатися, щоб все ж таки оцей крах, падіння ми не зазнали, наша банківська система?
Дивіться, краху і падіння банківська система може зазнати в тому випадку, якщо вона не має а, ліквідності. Наша банківська система має надліквідності зараз. Тобто коштів в системі є багато, система показує дохідність, тому про крах тут навіть просто немає доцільності говорити. В нас проблеми не в банківській системі, а фактично сьогодні в, в доходах державного бюджету. І це не винува, вина там, Міністерства фінансів чи е, інших блоків уряду. Вина Російської Федерації, тому що в нас доходи державного бюджету впали на початку вторгнення, бо ми втратили металургію, ми втратили частину посівних, великий відтік людей, доходи впали, а витрати державного бюджету зросли в рази, тому що витрати на оборону і на безпеку, ну, вони просто величезні. І фактично це там проблема головна. Дивіться, і міжнародна спільнота, фінан... ну, міжнародні коаліція, яка допомагає Україні вистояти в цій війні, покриває наші невійськові видатки. Тобто, наприклад, там пенсійні, якісь інші соціальні витрати, життєдіяльність держави, це покривають наші міжнародні фінансові партнери. З наших податків, які ми збираємо, ми покриваємо обороноздатність, військо і так далі.
В П К кредитується?
Зараз до В П К і кредитування повернемося.
Так.
Тому проблема там.
Так.
Те, що в уряді заявили про, в, про те, що в них не вистачає там близько п'ятисот мільярдів гривень, п'ятисот мільярдів гривень, так, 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 доходів.
Підвищення податків. Діра, називаємо це. Бюджетна діра.
Ну, дивіться, звичайно, що підняття податків – це дуже непопулярна справа, але е, які інші варіанти, розумієте? В нас немає інших варіантів. Е, і навіть, я тут так підкреслю, десь повернусь до банківського сектору, тільки сама ідея про підняття податку на ввезення нових автівок а відразу спричинила невелику паніку на валютному ринку. Чому? Тому що автоімпортери, розуміючи, що до п'ятнадцяти відсотків може виростити податок, відразу пішли на ринок і закупили, зафрахтувалися, закупили, ну, законтрактувалися наперед, щоб купити ще до підняття податків.
Як ф'ючерсну угоду, так? Так.
Так, з іншого боку, аналогічна була історія з акцизами на пальне. Угу. Тільки заговорили про підняття акцизів на пальне, а імпортери паливно-мастильних матеріалів відразу заздалегідь законтрактувалися, заплатили наперед по цих контрактах валюту.
Заздалегідь.
І, звичайно, що коли валюти потрібно більше, тобто, наприклад, є більший попит, вона навіть підросла до сорок один вісімдесят буквально там місяць, місяць тому. Але ця паніка трошки потім була збита Національним банком, і ми бачимо, зараз вже знову повернувся курс до сорок один тридцять, якщо не помиляюся, сьогодні сорок тридцять два.
тридцять два.
Так, так. Тому ем, ці речі впливають на систему так. А, і я думаю, що підняття податків нам, скоріш за все, не оминути. Тому що ну, ну, ми знаходимося в умовах воєнного стану, і е, витрати будуть збільшуватися. Е, відтік бізнесу, призупинка бізнесу, воєнні дії, звичайно, це негативно впливає на доходи державного бюджету, тому що люди десь від, важко відчуваючи якусь таке, знаєте, погляд в майбутнє, так, якісь такі в середньостроковій перспективі. Звичайно, що думають в першу чергу про свою безпеку, а в другу чергу, напевно, про розвиток своєї діяльності, свого бізнесу і сплату. А подальше це сплата податків і доходи, ну, економічна діяльність. Тому я думаю, що підняття податків буде. І, до речі, банківський сектор вже це пройшов. А в двадцять третьому, в двадцять четвертому році банківський сектор сплатив підвищену ставку податку на прибуток. Як, е, якщо порівняти будь-яке акціонерне товариство, не банк, заплатило за двадцять третій рік вісімнадцять відсотків ставку податку на прибуток, тоді як банки заплатили за весь двадцять третій рік п'ятдесят відсотків ставку податку на прибуток. І це було виключно через те, що аналогічна історія, уряд не вистачає. У нас тоді, пригадуєте, була така турбулентність з американською і європейською партнерами, коли півроку голосували в Нижній палаті представників в Конгресі підтримку шістдесят мільярдів військово-фінансової допомоги в США. І одна європейська країна, не дуже дружня, блокувала виділення програми п'ятдесят мільярдів євро по Ukraine Facility. Дякувати Богу, ми ці дві, два цих етапи пройшли, але ми їх пройшли тільки в березні, в квітні двадцять четвертого року.
Цих буквально перший квартал а, уряд шукав кошти як тільки міг. І банки заплатили підвищену ставку податку. Я пишаюся цим, що у нас була дуже важка дискусія, повірте, як і будь-яка а, система, будь-який бізнес, ну, погано відноситься до підняття податків. Е, але потім, коли ми побачили внутрішню інформацію, коли ми побачили, який стан справ, банкіри, ну, з таким, скажімо, десь скриплячи зубами, погодилися, mm-hmm. прийняли з розумінням цю історію.
Я на сам кінець поставлю, я сподіваюся, що це наша не остання зустріч, тим більше, що банківську сферу можна досліджувати дуже-дуже довго. Ви довіряєте більше олдскульним, так званим олдскульним банкам, чи все ж таки банкам криптовалют?
Ну, <laughs> банки криптовалют в Україні не працюють. В нас в Україні є, там, скажімо, мобільні банки або банки, наприклад, такі більш технологічні і класичні.
Так. Чи, добре, чи вірите ви в крипту як в міцну валюту? Я от весь час згадую лекцію Кахи Бендукідзе, коли він зазвичай в аудиторії звертався до будь-якої аудиторії і казав, от в яких валютах ви зберігаєте там.
Дивіться, я... <clears throat> Угу. Давайте. О, я вам пропоную переформатувати своє запитання.
Та, та.
Запитайте мене, чи в мене є якась власності криптовалюта.
Давайте, так, питаю.
У мене немає власності криптовалюти, а, тому що я керуюся певними такими економічними принципами, коли певний товар або певний цінний папір підкріплений ем, чимось, чимось, чимось живим.
Угу. Це з вами зрозуміло, так.
Ажіотаж і, скажімо так, десь, е, ну, назвемо це так просто, ажіотаж, він трошки менш мені викликає довіру. Uh-huh. Ось, але технології – це факт. В Україні, наприклад, банківський сектор є супертехнологічним, і українці, які, які їздили вимушено за кордон двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий роки, вони точно можуть сказати, наскільки все швидко відбувається, якісно, віддалена верифікація. Тому, звичайно, ми тут можемо не тільки приймати закордонний досвід, а тут вже й ділитися.
До речі, до речі, оця лояльність Путіна по відношенню до крипти, ви бачите, як ви це пояснюєте?
Це безвихідь. Дивіться, коли в тебе немає можливості е, розраху... зробити розрахунок за свій товар, за нафту, з країною, яка хоче його купити, але не може розрахуватись, тому що це виключно через це.
Угу. Ось це ризики, які ховає в собі крипта. Угу.
Я вважаю, що тут не тільки ризики, розумієте, дивіться, ми ж можемо і бартером розраховуватися, так? Вони можуть бартером розраховуватися, наприклад.
Вони скоро вже між собою будуть <laughs> бартером.
Але це проблема, дивіться, тому що світ цифровізований, світ технологічний.
Так, тут та, сперечатися з прогресом це немає сенсу.
Так, тому я думаю, що це ненадовго.
Я дякую, пане Андрію, за цю можливість. Андрій Дубас, президент Асоціації українських банків. Працювали разом тридцять хвилин. Ми запрошуємо завжди, тому що ця тема надзвичайно цікава і тим більше у такий спосіб ми зможемо, ну, не лише заощаджувати, але й зберігати гроші наших глядачів.